Сьогодні у нас знову Юрій Іздрик. Canzone. Знаєте, що таке канцона? Канцона – це така пісня про кохання до прекрасної дами. <clears throat> Ти, дівчинка кисень, хоч на загал, ти леді Годзіла і діва скандал. Говорять, горять за тобою мости, переліски і села. А я поводир твій і трохи васал, а ще телепорт і забутий причал, і сни твої тихі, і всі твої фішки веселі. Ти, дівчинка сонце, ти чистий кришталь, ти рвешся на волю і линеш удаль, а там вдалині ти сумуєш і шлеш телеграми. Ти жаль мій далекий, гіркий, як мигдаль, ти жало моє і отруйна печаль. Ну де ж тебе, де ж тебе, де ж тебе носить вітрами? Давай прилітай, бо довкола пітьма, бо світла ні в кого, крім тебе, нема. Тут темно і тоскно, задуха і дихати важко. У мене для тебе є пісня нова. Напишемо разом для неї слова і разом у небо відпустимо пісню, як пташку. Юрій Іздрик. Прекрасна поезія, як на мене. Прекрасно. Читайте Іздрика. Дякую.